Головка повністю перебрана.
Обороти набирає чітко. Всім доброго дня, гарного настрою, мирного неба. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Поступила косарочка китайська на ремонт. Тример китайський. Получається, що почистили карбюратор у ній, і вона не працює. Компресія є, поршнева хороша. Чомусь вона не працює. Тут бачу, так саморізами закрутили це. Ну, подивимося. Все рівно карбюратор треба помити. Але причина у тому, що косарка не працює, це раз, немає компресії. Два, забитий карбюратор. Ну і третє, я так можу назвати, це немає сальників колінвала. У цій косарці немає сальників колінвала. Ось як бачите, там мотор. Все воно ось в таких приростах масла. Ось можете подивитися, все в маслі. Сальники колінвала потекли, все в маслах. І через те вона не заводиться. Так, будемо її брати в гараж, розбирати і діагностувати, що з нею сталося таке, що вона не працює. Чому ж не працює китайська косарка? Так, знімаємо, звичайно, першим разом защиту. Будемо знімати щеплення, подивимося, що там є, але я вже бачу. Власник сміється, каже, ну як ти ще до косарки навіть не дійшов, а вже каже, <laughs> що там сальники потекли. А воно ж видно зразу, що там сальники пішли. <clears throat> Опа. А то чистять карбюратор, міняють фільтра, міняють шланги. І не розуміють, через що воно не працює. Не працює через те, що нагрівається дуже сильно. Погане масло, погана бензина. Ну, бензин ще півбіди, але масло погане, хорошого масла тяжко знайти. Тяжко. Я сам один час лив мотюльку ось таку. Але воно невигідно. Скутер не двохтактне, масло хороше. Невигідно, бо там баночка коштує 400 гривень, 380, як де знайдете. 350. Ну і часто косити трошки то дорого виходить. А хороше масло знайти важко. І лиють туди все, як і є. Беруть штіль червоне, крашене, так скажу вам. Крашенку туди лиють. Ну, я не раджу лити то червоне масло. Так, знімаємо защиту свічки. Чик.
Це повинно вилізати догори. Ось так. Так, розчехлили. Ось і бачите, можете подивитися. Все повністю в маслі. Це масло з колінвала, яке ви лиєте в бензину, просто-напросто викидає. Скажу вам зразу, так, зараз ми вимиємо. Задній сальник тут де стартер, де шморгалка. Він рідко коли з строю виходить. Там стоїть маленький, його замінити дуже легко. А ось передній сальник з строю виходить, бачите, все в маслах повністю. Передній сальник виходить дуже-дуже часто з строю через те, що тут знаходиться магніт. Ну, він обдуває генераторний, він обдуває холодом, але все рівно, то все щеплення дуже сильно гріється, щеплення нагрівається, циліндр нагрівається, і той сальник колінвала передній часто летить. Ми будемо його зараз міняти. Я це все тут показувати вже немає що, це все розбираю, пшикаю хімію, мию, і тоді будемо аж приступати до ремонту. Першим ділом нам потрібно це все вимити, щоб це було чистеньке. Для того знімемо шину, повністю від'єднаємо. Щоб шину від'єднати, вам потрібно відкрутити 4 болта. Це тут просто всі китайські косарки зроблені на, так скажу, на один і той самий тип. Тільки є різні моделі, там шини різні стоять, щеплення різні, колоколи ці передні, ну і пластмасові защити ці всякі є, всякого випуску. А так, принцип роботи один і той самий, і запчастини всі ідентичні. То, що є там по карбюраторам, два види, є з меншим діаметром карбюратор, а є з більшим діаметром. А так воно все одинакове, якщо брати з китайських цих тримерів. І я можу навіть сказати, що можу вам радити таку косарочку. У мене самого Форте косарка китайська теж, але їй вже там дуже-дуже багато років. Получається, <clears throat> ну все рівно вона, я можу сказати, що себе оправдала через те, що вона косить дуже-дуже часто, і на роботі, і вдома, і навіть деколи по сусідам. Так що вона себе оправдала. Багато чого я там вже в ній міняв, але все рівно запчастини недорогі, доступна ціна. Якщо, наприклад, взяти того самого штіля косарку тример F55 там, чи 50, воно того не вартує. Там карбюратор коштує космічних грошей, щеплення космічних грошей, все там дорого. Дехто думає, раз купив, ти й забув. Краще купити дві, я так думаю, моя така думка, що краще купити дві китайські косарки ось такого типу. Чи інакшого там немає різниці, чим брати штіля. Штіль дорогий обслуговування, запчасті дорогі і ломиться він просто капець теж. А ця китайська косарка себе Я скажу, що зарекомендувала і оправдала. Всі нею косять і проблем не мають з запчастинами. Тут так фільтр зашаманили. Коробка вломилася і вони так зашаманили. Ну нічого, вусик відпав. Це не є зле, фільтр теж помиємо. Так, треба роз'єднати кнопочку. Щось тут власник казав, не глушить. Треба буде провірити. Провода на місці, щось там, напевно, у кнопці є. Перевіримо. Там ще потрібен ключик на 10. Опача. Ключик на 10 десь змився. Я навіть знаю де. Ключик на 10. От Альфі Ромео стоїть. Розкручуємо. Трос вибираємо. Ось як бачите, я одною рукою знімаю, одною крутю. Все воно реально зробити. Дуже легко ремонтується. Так, є. Все. Зараз будемо йти мити, чистити. Ще знімлю защиту вихлопної. Так. Дивіться, що виходить. Получається, сальник колінвала потік. Бачите, все в маслах. І воно не має розрідження, ось все в маслах. Немає розрідження, не затягує бензину. Звичайно. Ще є нараз така проблемка, що неякісні прокладки і прокладка під циліндром. Просто попускається, ну, прогорає прокладка, прогорає прокладка і починає пропускати під циліндром воздух тягне. І тоді теж воно не заводиться. Але ми все зараз перевіримо. Ні, тут добре, прокладка тут ціла, воно затягнуто. Я все рівно перемию. Зараз іду пшекати хімію, помию її і тоді включуся, коли зніму вже щеплення. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. І ось, як ви бачите, магніт ми зняли. Я магніт зняв, це все вимив. Першим ділом перед тим, як замінити сальники, зняв щеплення, зробив сйомник, зняв магніт. Тут простіше простого. І ось можете подивитися, сальник колінвала пропускає. Він тягне воздух, немає розрідження, не затягує бензину і погано працює, і не заводиться. Все, замінюємо сальник. Витягуємо, я просто витягую сальника, беру тверточку, обережно туди.
І так витягую, видавлюю то, що зараз вам покажу. Трошки невдобняк. Одною рукою, як то кажуть. Все. Шпоночка трошки мішає, але вона там на фіксатор різьби стоїть і вибрати її нереально. Ось бачите, сальник задубів, пропускав маселко. Ось який він у маслі. При тому, що я це все вимив. При тому, що я все вимив. Все, зараз миємо картер бензинкою, витираємо, ставимо новий сальник і встановлюємо магніт, ставимо на фіксатор різьби, закручуємо. Сальники в комплекті. З цього комплекту можна взяти лише прокладку глушителя і два сальничка. Все, ті всі решта прокладки. Це до одного місця. Ці прокладки я не раджу вам взагалі ставити. Це одноразові. Їх видуває. Не знаю, довго вони там не працюють. А сальнички тут у комплекті добротні. Все рівно вибираємо сальника і докручуємо пружинку тут на з'єднанню до упора. Так, чик-чик-чик, пружинку докрутили, докрутили. Все, зараз встановлюю сальник, мазаю маселком і встановлюю на місце. Але перед тим йду вимию всяку грязь звідси. Так, всередині ми все вимили, змазуємо сальничок маселком. Обов'язково всередині і зовні. Змазали. Шпоночка, то що в мене тут прилипла, виходить, але то нічого. Обережно на шпонку, так сальничок підіймете. Туди-туди, чик-чик-чик. І він вам пролізе. Надіюся я. А він так не пролазить. Ні, пролазить. Ось так обережно на шпоночку. Сальничок туди пролізе. Так, забиваємо його акуратно. З правого, з лівого боку, легонько. Навхрест.
Все, сальник на місці. Повтираємо. Все, сальник установлений. А зараз кладу генератора, затягую, кладу шину і знімаю карбюратор. І що, продовжуємо обслуговувати косарочку. Замінили ми сальник колінвала один на маховику, поставили новий, все затягнули, замінили другий, я вже не знімав. Колектор карбюратора замінив там нову прокладочку, закрутив, перевіряйте, щоб вона не тягнула воздух, бо через цю дирочку йде розрідження і качає бензином. Прокладка пропускає, косарка погано заводиться або взагалі не заводиться, або газує. В общем, там прокладка має бути нова. І ця прокладка під карбюратор теж я зараз виріжу з піраніту, бо ця вже підустала. Поставлю сюди нову. Зараз знімаю карбюратора. Перед тим, як я його розбираю, ось так, як можете подивитися, я його вимив. Звичайно, бензиною продули, все, щоб він був чистий. По ремонту карбюратора. Ось тут стоїть пломба або заглушка у заслонці. Там іде іголка, як бачите, стоїть іголочка. І тут угорі регулюється іголка, подача іголки. Там можна її відкрутити, підняти, опустити. Ніколи я там нічого не регулюю. Не лазьте туди, не робіть дурниці. Для чого? То воно завод відрегулював, воно все гарно було настроєно, карбюратор у вас працював, забився, а ви просто берете замість того, щоб воздушний фільтр ось цей елемент почистити, бачите, який чистенький продутий. Замість того, щоб його почистити і замінити бензиновий фільтр, ви берете це, вибиваєте і крутите, настроїте, даєте більше бензину, все одно вам не працює. Іглу, регулювання завод виставив, хто там то збирав, регулював, і висоту іголки вже виставлено, туди лізти не потрібно. Карбюратор помили, продули, цю частину я взагалі ніколи не розбираю, хіба щоб заслонка заклинила. Все. Якщо заслонка вже заклинила, нічого ви з нею не зробите, бо там робиться вироботка і карбюратор потрібно викинути, купити другий. У нас заслонка не заклинила, ігла запломбована, лізти туди не буду. Знімаю нижню частину, я вже болтики порозкручував. Це, так скажемо, і діафрагми тут стоять, і поплавкова камера, і клапан на бензин. Все тут стоїть разом. Ось так. Тут у нас іде канал. Цей канал продути. Має бути чистенький, все видути. Прокладки діафрагми повинні стояти хороші. Ось так, як бачите.
Все має бути сіточка, бачите, чистенька взагалі. Тут нічого навіть немає, хоч трошки освітлення погане, але видно, там нічого, сітка не забита. Цю сітку продуваєте, прочищаєте. Тут має ходити клапан, іголка. І бажано його зняти. Ось так. Зараз розкрутимо іглу. Треба менше отверточки. Ось так. Розкручуємо іглу, продуваємо цю нижню частину. Обережно спружинка, пальчик і іголка. Ось така ігла там стоїть. Всередині видуваєте. Так, я продуваю цю частину і сіточку. Сіточка у нас чиста, все рівно це все продуваю. Гарно протираю, щоб було чисте, дивлюся, щоб не був забитий канал. І збираю карбюратор у... Все продули, все почистили. Дивимося на іголку, щоб тут не було нічого на наконечнику на іглі. І складаємо в тому самому порядку. Ось клапана. Обертаємо, закидаємо сюди спружинку. Дивіться, щоб пружинка рівненько сіла. І беремо чик. Все стоїть на місці. Закидаємо болтик. Дивіться, бо тут алюмінієвий корпус, не крутіть, так скажемо, насильно ось цей болт. Щоб він попав на різьбу на виток, бо спортите карбюратор. Рвете різьбу, буде біда. Ось легонько закрутилося, як можете побачити. Хтось там мені писав, як ти жикльори закручуєш. Так, беру і закручую. Так, без <laughs> динамометричного ключа. Беру і закручую. У мене є чувство в руках. Закрутив, все. Тепер натискаємо на клапан. Тут діафрагма тисне, бачимо, іголка ходить. Все воно гарно відкриває і закриває. Все, тут готово. Сюди ставимо діафрагму. Дивіться, щоб діафрагма була ціла повністю. І ось ці прокладочки під нею теж, щоб були цілі. Тут ви не перепутаєте, є ось такі два відливи. Діафрагму. Має діафрагма дирочки на відлив. Чик-чик сіло. Є таке. Тепер беремо карбюратор. Тут у нас вже все теж видуто, почищено, прокладка стоїть. Беремо діафрагму, мембрану, так скажемо. Мембрана тут стоїть. Ось так, це клапана, які перекривають карбюратор. Тут є один клапан і другий, перекриває бензин, коли затягує. Так, тепер ставимо нижню частину, теж тут є дирочки. Сюди так чик. Є готово. Потім беремо діафрагму, Ось так, чик. І верхню частину. Поплавкову камеру, так скажемо. Хоч китайці, але розумні люди, я їх поважаю. Вміють зробити гарні речі, роблять і гарні, і негарні. Такі добротні, що воно працює довго. Хороший Китай, то є хороший Китай. Так і закрутили поплавкову камеру, затягнули болтики. Карбюратор у нас готовий до установки. Цю прокладочку дешманську я викидаю і ріжу таку саму з пераніту, щодо пераніту свого. Дивіться, вирізаєте прокладку, тут повинна бути ось ця головна, ось ця дирочка. Ось це во. Це канал, який йде на розрідження. Знаходиться в карбюраторі. Вирізали, приклали. Ось як бачите, все в нас співпадає. І дирочки всі співпадають. Зараз ставимо сюди корпус воздушного фільтра на прокладочку зразу, звичайно. Я так раджу складати. Ви собі складайте, як собі захочете. Все воно є. На дирочки співпадає. Все чітко. Тепер закручуємо на мотора, звичайно. Гарно це все тут обезжирти, би було чисте, прокладочки цілі. Так, чик. Встановлюємо на місце. І карбюратор у нас продутий, почищений, прокладки нові, він повинен працювати, я так думаю. Дивіться, що по колекторі, тут де крутяться болти, були різьби цілі, бо якщо різьби не цілі, то воно буде пропускати воздух, не буде тягнути. І заводитися не буде. Все, готово. Тепер дивіться. Тут є у нас два шланги на карбюраторі. Ось це йде обратка, а це йде вхід. Ось цей шланг, тут було перепутано. Ось цей шланг, який йде з бензинового фільтра, повинен сюди сідати. З правого боку на дирочку. Чик. А той з лівого боку. Все, закладаємо шланги, скручуємо це докупи, будемо пробувати заводити. І гараж Сталеві Нерви завершив ремонт, поміняли прокладочку під карбюратор, почистили, продули, все, скрутили, сальники нові, вимили, почистили, все зібрали. Замінив я ще шланги бензинові разом з фільтром бензиновим і з резинкою, бо там вони вийшли у негодність. Получається, як заводимо підсос, так як звичайна косарочка, зажання в нас включено. Я вже її заводив, підрегулював. Все працює шикарно. Працює чітко.
Мусю глушити підсосом через те, що кнопка не робить. Провода всі працюють, у кнопці контакти вигоріли, не замикає, тут провіряв, все робить. Ось так виходить, що регулювання карбюратора проста, я закручую болт жикльор, ось цей, повністю до упора і розкручую оборот і півтора. Все, і тоді воно працює. Іголку не киваю і не раджу вам кивати. Це все відрегульовуйте, чистіть, міняйте сальники, все у вас буде працювати. А з вами, як завжди, був гараж Сталеві Нерви. Ось такий був ремонт мотокосарки китайської. Підпишіться на канал, ставте лайки, як завжди, пишіть коментарі. І до зустрічі у нових ремонтах.